Починати. Ой, що це я включила? Невідомо. Так, що воно у нас показує? Угу. Наче добре показує. І запис пішов. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. З 2005 року я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. Сьогодні першу тему лекції я хочу посвятити темі взагалі, як заробляти більше грошей. Будемо говорити про гроші, нам не соромно про це говорити, тому що дійсно у нас матеріальне таке життя і без грошей ніяк ти не проживеш, не виховаєш дітей. Звісно, якщо хтось в лісі, то можливо. Отже, в університетах ми з вами вчили, що гроші мають такі функції: функція обігу, міри вартості, платежу, світових грошей і функція накопичення. Ми поговоримо трошки попростіше. За допомогою грошей можна зрозуміти взагалі, як оцінюється ваша робота. Це як міра вартості дійсно вашої користі для суспільства, і ви маєте зрозуміти, що у нас не рабовласництво, так? Ніхто вас не змушує ходити на ту роботу, яка вам не подобається, і тому у вас є можливість обирати ту спеціальність, де працювати, самостійно обирайте. Я вам покажу деякі відмінності, де можна заробляти більше, а вибір вже за вами. Отже, оплата праці може бути погодинна або по робочим дням, за місяць, або відрядна. Погодинна, то це зрозуміло, це в офісах, на заводах виконувати відповідний об'єм роботи, бухгалтера, економісти, хто там ще у нас погодинно працюють, та лікарі, фармацевти, ну, багато хто. А також є відрядна праця, тут вже більше зрозуміло, виконав відповідний об'єм роботи, отримав. Це або помідори назбирав, або картоплю, або здійснив продажі на відповідну суму, на мільйон гривень, отримав своїх там 5-10%. Оце таке відрядна робота праці. Як ви можете зрозуміти на тому місці роботи, де ви знаходитесь, як ви можете отримувати більше грошей? Дізнайтесь у вашого роботодавця, які додаткові функції ви можете виконувати, може взяти додаткові, там, як воно називається, півставки, ще якусь ставку, щоб отримувати більшу зарплату. Або, можливо, пройти навчання, підвищити кваліфікацію, і тим самим ви зможете отримувати більше грошей. Якщо там є стеля, ви вже більше отримувати не можете, можливо, треба змінити професію, змінити місце, де ви працюєте. Тобто ви маєте зрозуміти, що це залежить лише від вас. І те саме, що стосується, це те, що погодинної, а відрядна робота, звісно, що у людини фізичні можливості обмежені і фізично неможливо виконати більший об'єм роботи, на який ми можемо зробити, але там також є, якщо говорити про менеджерів з продажу, <laughs> то чим більше у них вдосконалюються їх знання і навички, то вони можуть продавати якомога більше і, відповідно, більше заробляти. Тим більше в наш час зараз багато можливостей працювати онлайн, і на цій лекції також ми про це пізніше поговоримо. Також маєте дізнатись, які професії отримують максимальну зарплату, які мінімальну. На даний час у нас IT і телекомунікації, звісно, найвищі зарплати, а найменші і вчителі, лікарі, шахтарі, бібліотекарі, у всіх зарплата невисока. Також відмінність зарплат іде у нас по областям. В Києві, Одеська, Львівська, Харківська область трошки вищі зарплати, а в інших областях трошки нижчі. І тут буде корисним нам з вами дізнатися, що відповідно до того способу, як ми заробляємо гроші, в свій час такий відомий бізнесмен і письменник Роберт Кіосакі поділив людей на 4 категорії. Перша категорія – це робітники або наймані працівники, далі підприємці, третя категорія – бізнесмени і четверта – інвестори. І давайте розглянемо кожну з цих категорій на тему, як заробляти гроші. Перша категорія, а це приблизно 80% всіх і українців, і за кордоном в тому числі, майже всі працюють на когось, наймані працівники. І це люди, які обмежені, відповідно, якимсь рівнем доходу і також майже не мають свободи і вільного часу. Якщо навіть день народження припадає у вас на робочий день, рідко хто може відпроситися. Так, людина працює там з 9 до 6 години, має фіксовану зарплату і вище ти не перестрибнеш, не скажеш директору, щоб він звільнився і що ви станете на його місце, так, або станете другим директором. Тому обмеження цього квадрату обмежується і часом, і кількістю грошей. Якщо ви вже плануєте і хочете заробляти більше, відповідно, треба переходити в категорію підприємці. Що вже приємного для цієї категорії, це те, що люди дійсно навіть в Україні заробляють в цій категорії більше. Приблизно у нас в Україні це 100 тисяч гривень підприємці мають можливість заробляти. А негативні риси цієї категорії в тому, що у підприємців майже нема вільного часу. Вони працюють і субота, і неділя, і вихідні, і вечірній час. Тому для того, щоб мати і більше часу, і більше грошей, необхідно делегувати свій бізнес, масштабувати його і запросити вже толкових управлінців, щоб вони займалися вже процесом організації роботи, а ви лише контролювали там і те. Не обов'язково дуже сильно контролювати, це вже категорія бізнесмени. І в цій категорії у нас не більше десь приблизно ніж 2-3% населення, тому що ця категорія характерна великою кількістю грошей і тим, що у цих людей вже є вільний час. Тому що все налагоджено, процес іде і не обмежені кошти, тому що краще мати по 1% від роботи 100 людей, ніж самому працювати на 100%. Це така дуже розумна ідея. І четверта категорія – це інвестори. Це взагалі класна категорія тим, що треба вдало інвестувати свої кошти, щоб вони вже працювали, а людина тоді буде вільною. Що стосується офіційної інформації по доходам підприємців у нас в Україні, у нас процвітає відповідно роздрібна торгівля, сфера послуг, консультування, IT, виробництво товарів на такі найкращі категорії. І в Україні близько 2 мільйонів підприємців на даний час. І це така категорія, яка і сама себе забезпечує, і високі податки сплачує в державу, наповнює тим самим бюджет. І також змінилась стать наших підприємців. Раніше було більше чоловіків, зараз, відповідно, більше жінок, 68% жінок. Є деякі сектори економіки, які не витримують працювати в складній там військовій ситуації, як у нас зараз. Тому, звісно, стати фізичною особою підприємцем, це треба мати і сили, і нішу знайти, яка буде і важлива, і корисна для українців, щоб дійсно заробляти гроші. Тому що треба зрозуміти, що більше грошей заробляють дійсно ті люди або ті професії, які є корисними для суспільства. І чим більше користі ви приносите, відповідно, тим більше грошей ви зможете заробити. Ми з вами поговорили про те, як заробляти гроші, але другим фактором нашого збагачення є не лише процес заробляння грошей, а процес витрачання.
І також треба з розумом вчитися витрачати. А, на жаль, статистика українських витрат в тому, що ми дуже багато витрачаємо і навіть самі не знаємо, куди ми витрачаємо. Тому що більшість людей взагалі не веде облік витрат. На даний час така загальна статистика: більше всього 40% своїх доходів витрачаються на продовольчі товари, близько 10% на комунальні послуги, 10% транспорт, охорона здоров'я, на шкідливі звички близько 8% від доходів витрачають українці, а це дуже така цифра немаленька, ну і всі інші. І причому витрати на їжу є показником середнього класу і за кордоном. В Америці, до прикладу, на їжу витрачають лише 7%, а у нас 40%. Більше нас витрачають в Казахстані, Узбекистані, Камерун, Уганда, Азербайджан, отак от, а європейські країни якось менше. Звісно, що у них і рівень життя інший, але щось і у нас. Треба зрозуміти також, щоб зрозуміти середній клас, це наявність автомобілів. Українці так повідомили, що 51% майже населення не мають автомобілів, 38,8% мають один, 9,7% мають два і більше. І також цікаво, які марки автомобілів найчастіше купують. І хочу вам розказати, що насправді під час війни, звісно, трошки зменшилась кількість купівлі автомобілів через салони, а далі зростає. Тому не можна казати, що у нас прямо українці всі бідні. Єдине, що не всі знають, як вірно витрачати кошти. Тому що багатою людиною є не та, яка багато заробляє і все витрачає, а та, яка навіть заробляє небагато, але умудряється якось заощаджувати кошти і починати їх інвестувати. І тепер ми доходимо з вами саме до питання, як інвестувати і куди. Тут також треба вчитися і розбиратися. Треба знайти надійні і гарантовані джерела інвестування, зрозуміти, який же буде відсоток зростання ваших коштів, порахувати це, зрозуміти, на який термін вклад ви можете зробити, наскільки часу ви можете відпустити ваші кошти, щоб вони працювали, законність цих джерел і оподаткування. Причому законність треба все-таки поставити на перше місце, тому що я в своєму каналі не розповідаю про незаконні способи інвестування, лише все, що відповідно до закону, і також про оподаткування ми з вами поговоримо. Які джерела інвестування доступні для українців? Це все, що стосується фондового ринку, трошки ми торкнемось цієї теми, навіть скажу про криптовалюту, свою думку на цю тему. Банківські депозити, облігації, інвестиції у цінні метали, накопичувальні рахунки, інвестиційне страхування життя, а також багато чую такої інформації, що хтось говорить про нерухомість, але, звісно, під час війни будь-яка нерухомість в Україні це є ризиковим, комерційна або приватна. Звісно, можна розглядати нерухомість в інших країнах, але тут треба обрати надійного брокера, забудовника, розібратись в документах так, щоб вас не попасти на різні невідомі схеми і не втратити гроші. Тому з усім треба до усього з розумом ставитись. І також інвестиції у будь-який бізнес. Ви можете інвестувати в бізнес, але тут також треба розбиратися, тому що будь-який бізнес – це або плюс, або мінус, можна втратити всі гроші. На рахунок фондового ринку, все, що пропонується зараз в Україні, це в основному працювати на ринку американському або китайському. Треба знайти серйозного брокера, який в цьому всьому розбирається. Єдине, що інвестувати треба на довгий період і не лякатися дуже значних там якихось падінь, коливань, тому що завжди в короткостроковій перспективі можуть бути коливання. А якщо ми будемо розглядати інвестиції протягом 20-30 років, то має бути зростання акцій, це так завжди. Єдині недоліки і ризики – це ризик зниження акцій і якусь незначну частину треба платити за обслуговування брокеру. Все, що стосується криптовалюти, чітко зазначено, що майже 60% криптовалют, які з'явились у 2014 році, не змогли утриматись на ринку. Нещодавно також був якийсь обвал, я не дуже на то зосереджуюсь, тому що я ніколи не вкладала туди кошти, знаю деяких людей, які це активно роблять, але ще не чула, щоб вони активно забирали звідти гроші. Поки що тільки вкладають. Тому це на ваш страх і ризик, тому що це найризиковіше джерело інвестування. Звісно, можуть бути і дуже високі прибутки, але дивіться самі. Банківські депозити – це вже такий більш-менш середній рівень інвестування, там вже гарантовано на рік відсоток, ви знаєте який. Єдине, що не всі українці знають про те, що там знімається податок. З ваших інвестицій кожного місяця знімається податок, 18% податок на дохід, 5% військовий збір з ваших депозитів знімається, і не можна класти суму більшу, ніж гарантує фонд гарантування вкладів. Бо якщо ви вкладете більше, а банк збанкрутіє, то ви ці кошти можете втратити. Тобто на цьому зверніть увагу. Що стосується облігацій, це вже вище рейтинг надійності, там також гарантована сума, ви одразу знаєте, яку ви отримаєте. Ризиків майже ніяких нема, і додатковим бонусом є те, що не знімаються податки, так, на відміну вже від депозитів. Тому нещодавно також читала новость, що українці вже більше довіряють і більше вклали гроші в облігації. Є такий момент. Дорогоцінні метали, як варіант, може бути, але нещодавно я також читала новини, що впала вартість золота, тому краще глянути, можливо, на якісь інші метали, не тільки на золото, але в цьому також потрібно розбиратися. Інвестиційне страхування життя – це саме та сфера, якою я займаюся більше 20 років, в якій я добре розібралася, і в усьому світі це є самий надійний джерело інвестування. Перед цим ми проговорили з вами депозити, облігації, метали, нерухомість десь там трошки нижче, а це самий надійний інструмент інвестування, тому що він гарантований на декілька років, навіть на велику перспективу, на 20, 30, 40, 50 років. І ці компанії, які надають такі послуги, в усьому світі працюють навіть більше, ніж 200 років. І є поступове зростання коштів клієнтів, і працює складний відсоток, не знімається податок, і додатково ще держава повертає 18% від суми вкладу. Зараз ви бачите на екрані перелік компаній. Всі, хто у мене в телеграм-каналі, бачить цей список. Хто не в телеграм-каналі ще, то ви можете переглянути інформацію, знайти в Національному банку України перелік компаній, які надають послуги по інвестиційному страхуванню життя. І не треба плутати з іншими страховими компаніями. Всі інші компанії, вони називаються ризикові, а це лайфові, life від слова life, життя, life insurance – забезпечення життя. 10 компаній у нас працюють в Україні, найбільша американська, потім українська, австрійські, польська і знову всі українські.
І саме в цих компаніях працює ефект складного відсотку. Коли не знімається податок, в кінці року на весь ваш капітал наростає відсоток, а потім на наступний рік уже саме і тіло капіталу плюс відсотки, і вже на цей великий капітал знову наростає відсоток. І так більше, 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 і ми з вами бачимо, що, до прикладу, якщо одразу 100 тисяч гривень покласти на 20 років інвестування і не чіпати цю суму, просто 100 тисяч поклали під 12% річних, через 20 років ви вже будете мати майже 1 мільйон гривень на вашому рахунку. А через 30 років вже будете мати майже 3 мільйони. І така сама ситуація, якщо одразу у вас нема великої такої суми, 100 тисяч гривень, можна поступово 10 тисяч відкладати під той самий 12% річних, поступово ви також зберете 3 мільйона гривень. Ми говоримо про серйозні інвестиції і довготривалі, 30 років. Звісно, якщо у вас 30 років нема попереду, то треба обирати більшу суму, щоб, відповідно, отримати більше грошей. Так, зупиняю запис цього ефіру і викладу.